Отже, хочу показати дивну поведінку і цікаву причину цієї поведінки материнської плати MicroStar. MicroStar 7D 78. Це MicroStar на чіпсеті B650, платформа AMD. Отже, запускаємо. Дивимося ось на наші світлодіодики. Бачимо CPU плюс RAM, так як має бути. Потім рамка і тухне. І все. Бачимо. Нічого не відбувається. Причому рамка, процесор все справне, прошивка BIOS не допомагає. І ще хочу показати. Вимкнемо, вимикаємо, дістаємо пам'ять, тобто материнська плата якби подає признаки життя, те, що вона прошивається через кнопку на материнській платі, це в принципі нічого не означає, оскільки за це відповідає окремий чіпсет. Отже, запускаємо без пам'яті. Чуємо. Спікер пищить. Але з пам'яттю материнка не стартує. І причина у нас в цьому знаходиться ось тут. Знімаємо. Тут у нас були погнуті піни, але це не факт. Ось. Дивимося на ось цю красоту. Тобто ми бачимо шматок кристала. Ось він. Красота. Інший шматок ось тут знаходиться. Отже, після удару просто половина чіпсету була сколота, і що і призвело до подібної, до такої поведінки нашої материнської.